Добрий день, мої малята! Я вас вітаю! Дітки, сьогодні я хочу запросити вас на заняття з малювання. Але спочатку я пропоную вам послухати та відгадати загадку.
Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, вірно, дощ, молодці. Чорна хмара, мов примара, затулила небо синє. Грім гуркоче із-за хмари, почалася сильна злива. Малята, про що був віршик? Так, про зливу. Малята, а що таке злива? Злива – це коли іде дуже сильний дощ. Малята, всі ви добре знаєте, що восени дощі йдуть дуже часто. Небо постійно сіре, похмуре, дерева стоять, зажурилися, мокнуть під холодним осіннім дощем. Діти, сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати свій осінній дощ.
Малята, для роботи нам потрібно стаканчик з водичкою, фарба синя та коричнева, аркуш білого паперу, серветочка та пензлик. Що ми робимо? Беремо наш пензлик, трішки змочуємо у водички та набираємо коричневої фарби. Намалюємо наші дерева, стовбур та гілки. Ось такі дерева стоять сумні. Малятка, а як ви гадаєте, чому вони сумні? Так, тому що опало все листячко, на дворі холодненько, та ще іде дощик. А давайте зараз домалюємо наш дощик. Набираємо синьої фарби та малюємо наш дощик. Як ми малюємо? Притискаємо ворс з пензлика повністю до листочка. І ось такі малюємо краплиночки. Ось такий дощик. Малята, а звідки йде дощик? Так, з хмаринки. Тому давайте вгорі намалюємо хмаринку. Малята, ось такий дощик у мене вийшов. А тепер намалюйте ви свій дощик, фотографуйте та присилайте мені. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!